Перемога України кується не лише на передовій, а й у кожному місті, у кожному волонтерському осередку, де плетуть сітки, ремонтують техніку, збирають спорядження для наших воїнів. У Кам'янському міцно тримають тил, підтримуючи тих, хто сьогодні боронить незалежність і безпеку держави зі зброєю в руках.
Сьогодні разом з міським головою, громадською організацією «Бджола», фондом розвитку Кам'янського вкотре допомагаємо нашим військовим, виконуємо їхні заявки усі. Зараз тут були представники шести частин. Ми все предоставили, закупили та передали те, що потребувалось від нас. Тому дякуємо, разом до перемоги.
Підтримку отримали підрозділи, що захищають країну на Сумському, Запорізькому, Харківському напрямках, а також наша бригада ППО, яка боронить небо Дніпропетровщини. Допомога формувалася відповідно до конкретних запитів від військових. Було передано найнеобхідніше для посилення обороноздатності, мобільності та облаштування позицій.
Згідно з списком хлопців наших передали все, що вони просили. Передали гуму, дуже багато запчастин для ремонту автомобілів. Це були бензопили, екофло і дуже багато маскувальних сіток. Дуже багато будівельних матеріалів передали нашим хлопцям, бліндажі для, ну, це дуже зараз актуально, дуже зараз потрібно. Допомагаємо нашим військовим. Кожного дня працюємо з їхніми листами, з їхніми проханнями.
Також надано допомогу з ремонтом автотранспорту, який використовується на передовій.
Наш мер вже в котрий раз нам допомагає. Відремонтували нам цю автівку, яка вже сьогодні поїде боронити нашу державу в Харківському напрямку. Ще друга у нас, цю забираємо, другу віддаємо в ремонт. Величезна подяка Андрію Леонідовичу Білоусову та ГО «Бджола» за постійну підтримку.
Вітаю. Дякуємо за постійну підтримку, допомогу. Кам'янське зразок єднання міської влади, громадських організацій з військовим, наше бажання перемогти разом. І ознака нашої роботи, ми бачимо вашу роботу, це ознака нашої роботи. Збита крилата ракета в небі Дніпропетровщини, а це його частина двигуна крилатої ракети, збитої нашим підрозділом. Ми свою роботу робимо завдяки і вашій допомозі.
Кам'янське й надалі тримає стрій і надійно підтримує своїх захисників.